Проект на тему «Північна Корея» підготувала учениця одинадцятого Б класу Матвієнко Вікторія. Пригадаємо, з тисяча дев'ятсот десятого року весь Корейський півострів був частиною Японської імперії. Але в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році США скинули дві ядерні бомби на Хіросіму та Нагасакі. Відтак Японія капітулювала і Друга світова війна завершилася. Корейський півострів розділили на дві частини. Американські війська зайняли південну частину, а радянські – північну. Розглянемо більш детальніше заснування ка ен де ер. У північній частині півострова в лютому тисяча дев'ятсот сорок шостого року був створений Тимчасовий народний комітет Північної Кореї під керівництвом Кім Ір Сена. Цей комітет став основою для майбутньої держави. дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в радянській зоні окупації було проголошено створення Корейської Народно-Демократичної Республіки ка ен де ер. Кім Ір Сен став першим прем'єр-міністром нової держави, а згодом і головою держави. Візитна картка ка ен де ер. Столиця Пхеньян, площа сто двадцять тисяч п'ятсот сорок кілометрів квадратних. Форма правління – унітарна чухчейська однопартійна республіка під тоталітарною диктатурою. Голова Державної ради Кім Чен Ин. Населення двадцять шість цілих сорок дві сотих мільйона на дві тисячі двадцять третій рік. Офіційна мова – корейська. Грошова одиниця – північно-корейська вона. Кім Ір Сен, сподіваючись об'єднати Корею, розбудував армію і розпочав Корейську війну. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Північна Корея почала масовий наступ на Південну Корею, захоплюючи значні території та підходячи до Пусану на півдні. ООН засудила агресію Північної Кореї, а США та інші країни почали надавати військову допомогу Південній Кореї. У вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року висадка військ ООН в Ічхоні під керівництвом генерала Дугласа Макартура дозволила швидко звільнити Сеул і відкинути північнокорейські війська на тридцять восьму паралель. Після успішної контратаки ООН війська США та їх, е, союзників наблизилися до китайського кордону. У відповідь Китай відправив свої війська на допомогу Північній Кореї. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році бойові дії стабілізувалися навколо тридцять восьмої паралелі, і до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року основними бойовими діями були окопні бої з невеликими територіальними змінами. Війна закінчилася двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року підписанням перемир'я в Пханмунджомі.
Розглянемо більш детально наслідки Корейської війни. Економічні наслідки. Інфраструктура була зруйнована, і країна потребувала значних ресурсів для її відновлення. Після війни Північна Корея отримала значну економічну допомогу від Радянського Союзу та Китаю, що допомагало відновити промисловість та інфраструктуру. Політичні наслідки. Війна зміцнила владу Кім Ір Сена, який використовував конфлікт для усунення політичних опонентів. Після війни Північна Корея стала ще більш ізольованою від Заходу та зміцнила свої зв'язки з соціалістичними країнами. Соціальні наслідки. Загинуло близько одного і двох мільйона північнокорейців, включаючи військових та цивільних. Після війни уряд Північної Кореї впровадив жорстокі заходи контролю над населенням, включаючи систему Сонбун, яка класифікує громадян за їхньою лояльністю до режиму. Політичний та економічний розвиток. Націоналізація промисловості та землі. Всі великі підприємства, банки, транспортні системи та інші ключові сектори економіки були націоналізовані. Земельна реформа включала перерозподіл землі серед селян, що мало на меті ліквідацію приватного землеволодіння та зміцнення контролю держави над сільським господарством. Також була введена планова економіка. Економічний розвиток керувався через п'ятирічні плани, які встановлювали цілі для промисловості, сільського господарства та інших секторів. Держава контролювала всі аспекти виробництва, розподілу та цінної політики. Чучхе – самозабезпечення. Основний принцип, впроваджений Кім Ір Сеном, був чучхе – концепція самозабезпечення та національної незалежності. Це включало розвиток внутрішньої промисловості, зменшення залежності від імпорту та зміцнення ідеологічної єдності. Роль держави – централізований контроль. Державний апарат мав абсолютний контроль над всіма аспектами суспільного життя, включаючи економіку, освіту, медицину та медіа. Економічні ресурси розподілялися згідно з плановими завданнями, що дозволяло уряду направляти зусилля на досягнення стратегічних цілей. Політичні репресії. Кім Ір Сен використовував репресивні заходи для забезпечення своєї влади. Були створені різні організації безпеки, включаючи таємну поліцію, для виявлення та знищення опозиціонерів. Ідеологічний контроль. Ідеологія Чучхе була вкорінена в освітніх системах, медіа та культурі, що забезпечувало постійну підтримку режиму. Пропаганда використовувалась для зміцнення образу Кім Ір Сена як батька нації та вождя.
Внутрішні програми розвитку. Програми індустріалізації. Великий акцент робився на розвиток важкої промисловості, включаючи металургію, хімічну промисловість, машинобудування та військову промисловість. Успіхи в індустріалізації сприяли економічному зростанню та зміцненню військової могутності. Розвиток сільського господарства. Колективізація сільського господарства та використання сучасних технологій дозволяли підвищити врожайність та забезпечити продовольчу безпеку. Уряд впроваджував програми для покращення умов життя селян та забезпечення їх добробуту. Відносини з іншими країнами. Ес ер ес ер та Китай. Після закінчення Корейської війни Північна Корея отримала значну економічну та військову допомогу від Радянського Союзу та Китаю. Ця допомога включала постачання промислового обладнання, технологій, палива та військових ресурсів, що сприяло відновленню країни після війни та розвитку її промисловості. До того ж, ес ер ес ер та Китай підтримували ка ен де ер ідеологічно, оскільки всі три країни поділяли соціалістичні ідеали. Це сприяло зміцненню політичних зв'язків між ними. А також Північна Корея отримувала доступ до радянських і китайських технологій, інженерних рішень та знань, що допомагало розвивати власну промисловість та технології. С Ш А. Північна Корея розглядала С Ш А як головного ворога і винуватця розділу Кореї. Антиамериканська пропаганда була широко поширена у країні, формуючи негативне ставлення до Заходу. Напружені відносини С Ш А і союзними, союзниками сприяли подальшій ізоляції ка ен де ер від західного світу. Самоізоляція. Під керівництвом Кім Ір Сена та його наступників Північна Корея свідомо обирала шлях самоізоляції, прагнучи зберегти незалежність та соціалістичну ідеологію. Політика Чучхе підкреслювала важливість самозабезпечення та уникнення залежності від іноземних держав, що призвело до ще більшої ізоляції. Проте після розпаду Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Північна Корея втратила одного зі своїх головних економічних і політичних партнерів. Це спричинило серйозні економічні труднощі та кризу. Китай залишився головним партнером, але відносини змінилися, і Пекін став надавати підтримку на більш прагматичних умовах. Тоді в умовах ізоляції та економічної кризи Північна Корея намагалася знайти нових міжнародних партнерів для забезпечення економічної допомоги та підтримки. Однак обмежена кількість країн була готова співпрацювати з ка ен де ер через міжнародні санкції та репутацію режиму. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво.